Привіт, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми йдемо на другий поверх, як я вам і обіцяла, і покажу вам другий поверх. Досить нестандартне, знову ж таки, відео для мого каналу. Проте йдемо на другий поверх, бо ми з нього будемо починати наш ремонт. Зараз я покажу вам ось так це виглядає. Зараз це в таких жахливих кольорах. Ми це будемо все перефарбовувати. Отак це виглядає. Так, тут у нас вмикається світло. Ось така у нас тут люстра. Я вже бачу ваші коментарі стосовно того, боже, що це? Це будинок, це канадський будинок, тому я вам показую все, як є. А далі тут вже буде ремонт, тому що ми починаємо ремонт саме з другого поверху. Почну я з е, цієї кімнати. Тут в кімнаті, зараз заходимо, тут в кімнаті жив хлопчик. Цей жахливий жовтий колір з чорним кольором. Він був фанат е, хокею, тому для них це абсолютно нормально. Тут стояв його стілець з комп'ютерним столом, ми це поправимо. Тут наша кішка бігає, і тут так само щось він тут побив, коротше. Ось така жовта ця стеля, мені вона не подобається, звичайно, що як кому не може подобатися. Я ще не знаю, як виводити цей колір, але мені працівники, які будівельники сказали, що в принципі це можна зробити, немає проблеми. Що це зробити тут шкаф. Єдине, що тут в шкафу немає дверей. Я не знаю, чи ми будемо ставити двері, чи не будемо. І потім, потім я вам покажу, тому що тут кріплення для того, щоб вони їздили, є, скоріш за все, вони будуть такі висувні. Так, <clears throat> досить швидко показала, така кімната, вона досить простора, тобто вона не, не малютка. Так, далі ми йдемо з вами в наступну кімнату. Тут у нас просто зараз речі, тому зараз ці коментарі тра-тра-тра-тра, зараз почнеться, що там непонятно що, хлам, базар, сарай і тому подібне, як і реал, тра-та-та, людоньки, все добре, не переживайте. Я ж не ваші гроші витрачаю. Тут у нас просто лежать речі, це друга кімната, друга дитяча кімната. От тут так само вона досить велика, нічого тут такого е, немає, просто треба зробити косметичний ремонт. Ціни, е, ці стіни цілі. Бачите, тут так само ця е, шкаф, тому ось так це виглядає. Так. Ось так це виглядає. Зараз тут просто лежать наші речі. Нічого тут такого. Колір стін, звичайно, що мені взагалі не подобається. Колір стін буде інший. І вони досить багато тут вбивали яких гвоздиків, чого ж такого, якісь картинки висіли і тому подібне. Вони просто будинком не займалися. Тобто будинок сам по собі не старий. Тобто оці всі ваші <laughs> коментарі стосовно там того, що сарай і тому подібне, просто люди не займалися будинком. Вони взагалі був той будинок абсолютно все одно.
Вони собі жили і жили. Так досить багато канадців живуть, і тут нічого такого немає. Це їхній стиль життя, що живуть, використовують, потім продають. Хтось тримає в чистоті і порядку, хтось ні. Для цього і може бути і варіація в ціні. Ми знали, що ми робимо, тому ось так. Це вже master bedroom. Вона досить велика. Тут дві шафи. Бачите, вони навіть підлогу, коли клали, от я вам зараз покажу. Вони навіть підлогу, коли клали, вони її не докладали там нормально до кінця. Тобто ось, ось так це виглядає. Не докладали взагалі. Я не розумію, як це <laughs> робиться для мене. Тому я казала, коли про канадську якість і про українську якість. В моєму, в моєму мозку, в моєму розумінні це повинно бути все докладено, все зроблено і тому подібне. Тому е, ось, ось так це виглядає тут. Тут два вікна повністю. Тут ми щось знімали. Оцю люстру, таку класичну канадську-американську, я її приберу. Вона мені не подобається, тому що тут є ось кондиціонер. Бачите, вони навіть тут у них стояла якась не шафа, а щось тут дровер якийсь стояв. І в них, бачите, навіть тут, тут відійшло. Тобто, по факту, тут просто треба робити косметичний ремонт. Вже бачу ваші коментарі стосовно сарай, сарай. Е, але мені, чесно, чесно кажучи, взагалі не здається, що це сарай, тому що тут досить потрібно зробити е, косметику і все. Тобто, я ж кажу, дім сам по собі не старий. Ви можете купити собі дім шістдесят років, вам там доведеться робити більше. Нашому дому двадцять чотири роки. Це досить новий будинок. Просто ним в, е, інші власники не займалися. От в тому то вся і справа. Ось тут, дивіться, <clears throat> в них неправильно були зроблені ось це. Ми вже говорили з майстрами. Ось бачите, покажу вам. Ось тут не було правильно зроблено само вікно, там вода затікала. Це вже зафіксили вони, але оце треба буде замінити. Ми зараз прийдуть сьогодні-завтра майстри, подивляться. Це вже вони переробили, <clears throat> щоб далі це не, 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 не йшло, щоб не було далі в, в дерево, щоб це не йшло, в, в матеріали, тому це вже оброблено, ми про це вже говорили, і е, прийдуть майстри, вони це так само зафіксять, щоб ми були впевнені, що все нормально. Друге вікно абсолютно нормальне, розетки зроблені. Ось ця штука мені ще цікаво вам показати, тому що є вентиляція по всьому дому. По всьому дому є така вентиляція, і вона там е, в бейсменті контролюється, і там фільтри. Дуже цікава система взагалі. Оці всі штуки ми будемо це замінювати. Виявляється, є в Канаді, в Новій Шотландії програма, як, по якій ви можете це все замінити безкоштовно. Я не знала, але мені вже про це сказали, що це є. Так, це коридор ось такий, бачите, він. І тут знову ж таки ми повертаємося Під'їзд, <laughs> як мені кажуть мої. Це ванна. Ми поки нею користуємося так, помити руки, тому що там є в нас в бейсменті ще душ. У нас три повноцінні ванни. Я довго думала, що робити з цією плиткою, чи знімати, чи не знімати, тому що вона якби не сильно побита і тому подібне. Ванну треба повністю замінювати, але я не можу, я хочу її повністю замінити, вона мені не, не, це, не лежить до серця. Але я тут знайшла побиту плитку вчора і прийняла рішення, що ми будемо цю плитку повністю знімати. Тобто знімати <clears throat> плитку на підлозі і знімати ось цю плитку. Ну тут туалет, він просто не, не цей, не в презентабельному вигляді. Ось так це виглядає, це повністю другий поверх. Е, тут, як ви бачите, нічого сарайного немає. Тут, звичайно, косметика. Коли ви навіть в Україні купуєте будинок або квартиру, ви також розумієте, що ви якісь речі все одно будете робити. Ми знали, на що ми йшли, тобто ми розуміли, що нам потрібно буде робити ремонт. І тут, тут ми це прораховували. Ось так це виглядає. Ще раз вам покажу. А, ще оця штука, що мені подобається. Ось тут є ще між кімнатами, дитячими двома кімнатами, є така, такі полички. Ось тут полички, бачите, і навіть отут не, не доклали. Бачите, ось це вони не доклали підлогу там до кінця. Але ми це то виправимо. Але прикольно, що там є, бачите, так хоп. Там можна все складати, там постільне чи щось таке. От так це виглядає. Ось так будемо це все перероблювати, пере, а, перефарбовувати. Тобто, по факту, з такого ремонту, те, що ви мені казали там сарай, ви мене, правда, ви своїм коментарями мене не, не, не образите, тому що, ну, якби я доросла дівчинка, ми розуміємо, <laughs> на що ми, на що ми йдемо. От, тому, тому якось так. Я ось тут розумію, що тільки ось це у нас буде виправлення. І, в принципі, тут перефарбувати, змінити люстри і тому подібне. Все. Бачите, нічого тут такого немає, бо ви вже там переживали, що тут сарай, сарай. Ні. Є як є. От ми будемо це робити сьогодні-завтра. Повинен прийти наш майстер і почати з вікна. Тому що кондиціонер нам залишив, кондиціонер в досить хорошому стані, тут є пульт, все є. От, пишіть ваші запитання, пишіть ваші всі пропозиції, що взагалі, як би ви тут все змінили, може вам не подобається. Так само пишіть, мені дуже цікаво подивитися взагалі. Ось тут мені дуже цікаво, якщо ви знаєте, якщо ви пов'язані з будівництвом, розкажіть мені, як оце змінити, як оце перефарбувати, тому що це, ну, мені колір цей взагалі не подобається. Це треба буде змінювати. Ось так. Підписуйтесь на мій канал, Далі буду показувати, як ми це все будемо змінювати. Ну і, звичайно, що... А тут буде вид, вид на наш, на наш камінчик ось там. А там далі вже backyard повністю продовжується, нам його просто треба розчистити і все. Ми вже придумали, що ми будемо робити з камінчиком, тому, тому ось так буду закінчувати відео, тому що побіжу на роботу сьогодні ранок. Гарного дня, усіх обняла, будьте добрішими і підписуйтесь на канал.